Ми вкотре вже проводимо в нашому місті ветеранський ярмарок, і я не втомлююсь сказати про те, що це той майданчик, де ветерани, їхні родини, які бажають почати свій бізнес, мають можливість спілкуватися, обмінятися досвідом, контактами, щоб розвиватися і рухатися вперед. Сьогодні у нас зібралося з багатьох куточків України більше п'ятдесяти представників ветеранського бізнесу. І це говорить про те, що ми стали уже відомими, що до нас хочуть їхати гості, і, власне, ми плануємо і далі проводити такі ярмарки. Для лучан це унікальна можливість в одному місці, в одній локації познайомитися з тією продукцією, яка є особливою, унікальною, яка є не доступна на широкий загал, а є починаючою і особливо цікавою. Це і є і підтримка своєрідна, і теж тих людей, які зараз потребують нашої підтримки. Це ветерани, які повернулися з війни. Тут є теж хлопці, дівчата, повернулися і адаптовуються вже знову до цивільного життя. Важлива складова для їхнього розвитку, процвітання, тому ми рухаємося невпинно вперед і впевнені, що е, надалі ці площадки будуть збільшуватися і будемо змінювати і формат, і розширяти свої кордони.